Так, я хоч трохи по. Все, ви вже пішли?
Куда? Де вони пішли?
Та що ти кричиш?
Куди це хлопці збираються?
Е, везуть обід на доставку. Доставка у нас називається Glovo. Ми пакуємо все в сумку термо, їдемо до певної точки, вигружаємося і беремо те, що ми напакували, і починаємо йти. Але ми не йдемо рівною дорогою. Ми йдемо горбами, можна сказати, горами. І все так зручніше, коли ти маєш щось на плечах, а не несеш просто в руках. Від точки до точки плюс-мінус іти сімсот-вісімсот метрів ще.
А хлопцям щось приємне додаєте в посилки?
Додаю любов свою, щоб їм смакувало.
Що саме?
Добрий день, мене звати Іванка, я кухар відділення тилового забезпечення прикордонної комендатури швидкого реагування «Шквал». Я люблю готувати. Мені цікаво щось для себе нове приготувати. Та, ми собі кожного разу складаємо інше меню, дивимося, що в нас є, та й вже собі видумуємо якісь смаколики, що ми можемо таке приготувати смачненьке. Ми як то собі радимося, ну, у нас всі, наприклад, якісь ситуації, там, як то кажуть, маленька нарада. День розпочинається в п'ятій ранку. Я встаю, і як кожна дівчина привожу себе в порядок і починаю свій день, свою роботу. Сніданок, обід і вечеря. Хлопці можуть допомагати, сказати там десь не їдь, ми самі зробимо. І все, завжди радують, навіть привезуть щось, як десь їдуть, якісь смаколики, можуть купити і цукерки, і якусь водичку, просто так. Це дуже приємно. Ми живемо дружно, не сваримося.
А якщо вони щось готують, ви їм довіряєте?
Довіряю. Мені, наприклад, дуже приємно, як вони щось приготують, кличуть мене. Іванка, ходи, попробуй, що ми наготували. Це дуже приємно. Подивишся по хліб, винесеш ті відходи. Йо, ключ маєш? Красавчик. Готуємо все різне. У нас меню різноманітне, нема там такого, що повторюється щось. Різні супи, каші, тушковане м'ясо, смажена риба, курка.
Котлета, відбивна, все, що би смакувало хлопцям. В переважності їдять все. Борщ, гороховий суп, там м'ясо, якась курочка, стараєш, стараєшся щось їх чимось порадувати, балувати, якісь там оладки, якісь смачні салатики, холодець. Навіть піцу на пательні робимо. Вистачає продуктів, слава Богу, все, все добре з тим. Підготовка до вечері. Будемо робити котлетки, варити макарончик, чайочок, булочка, печенько, джем, хто бажає, масло, щоб були всі ситі і задоволені.
А як ви така тендітна такі великі баняки носите?
Ну, якщо маленькі, то ношу сама, якщо великі, то допомагають мої хлопці. А якщо нема нікого, то стараюся сама якось справлятися.
Подивимо.
Подивиться, що там. Візьми ключі, може треба буде тарілки докласти. Давайте. Щастя, здоров'я. Так.
А як взагалі в шквал потрапили?
Ну, потрапила я в далекому двадцятому році, хоча я дуже довго думала, але таки наважилася. І по сьогоднішній день я не шкодую, що я тут служу, тут працюю. Мені подобається, хоча є різна обстановка. Я коли йшла на службу, я не знала, що мене чекає, чи що буде. Але так сталося, хоча в мене була можливість там, у нас були дівчата в підрозділі, була можливість перевестися, звільнитися, якесь там спокійніше місце. Но я не могла покинути свого рідного підрозділу, того що я потрібна тут. Це я так розумію, хто як не ми. І якось так.
Ви, мабуть, всіх-всіх-всіх в підрозділі знаєте.
Всіх знаю. Повністю всіх знаю, хто що любить, хто що їсть, хто що п'є.
Всіх.
Навіть знаю, в кого яка тарілочка, мисочка і ложечка.
Сумуєте за домом?
Звичайно, сумую, бо вдома чекає мама, тато, рідні, похресники, племінники. Звичайно, що сумую, але такий наш обов'язок. Зато дуже радісно, коли ти, наприклад, їдеш звідси, їдеш додому, до свого рідного дому і трошки відволікаєшся від цього всього. Звичайно, що переживають, за кого не будуть переживати.
Щоб ви передали хлопцям, які на позиціях.
Все би передала. Все, що готуємо, все, що маємо, все би передала.
І сама до них поїхала, аби вони ні в чому, аби вони все мали, отак сказати. Я знаю, як їм там важко, холодно. Ну, щоб відчули того гарячого супу, якогось салату смачного. Просто зігрілися від того, що знали, що я десь є.
Що б ви сказали молодим людям, які долучатися до війська хочуть?
Нехай приходять до нас, тут смачно готують. Як нам перемогти? Треба вірити, боротися, вчитися, переживати це. Ну, як то кажуть, якщо воїн нагодований, це є сто відсотків перемога.